Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще один клон Туалет Тавер Дефенса. Поки Туалет Тавер Дефенс знаходиться в бані за авторські права, наскільки я знаю, він, скоріш за все, зовсім скоро повинен з'явитись, але його ще поки нема. Тому ми заходимо в ще один режим клоновий і будемо його тестити, дивитися, що взагалі тут відбувається і що нам тут потрібно робити. Як я бачу, інтерфейс повне гавно. От прям, ну, повне гавно. Проте тут зараз грає в районі десяти тисяч людей, і це немало. Оці кнопки, вони взагалі, ви подивіться. Ви подивіться, яке воно мале. <laughs> Оцей shop, ти подиви. Я кручу shop вниз, він тут крутиться до нескінченності майже. І оця кнопка закриття, вона тупо зникає. Це капець. Ну і ще якісь коди є, але в мене їх нема. Хух. Ну що ж, будемо тестити. Тут також можна купити собі якихось персонажів за геми. Вони взагалі дуже сильно відрізняються від інших. Що це таке, я не знаю. Воно якесь приплюснуте. <laughs> Ну що ж, час Ікс настав, погнали до кінтів. Так, ці вже телепортуються. А можна якось зайти? Ні? Що, що, що відбувається? Що відбувається? Все, два із двох. Так, мені сюди треба. Все, я чекаю п'ять секунд, чотири, три. Ще хтось зайшов, але він, походу, не тепнеться. Да, його назад викинуло. Фух, друзі, я сподіваюся, все буде добре. Ми зараз з якимось Фредді. Що цей Фредді може, зараз побачимо. І що можу я? Ага. Ага, походу звідси будуть вилазити чуваки, да? У мене є триста баксів, тут є наша база, в якої п'ятсот хп. Фредік наший! Фредік, друг! Давай, ставимо кентів. Що це їде? Що це за кирпичі їдуть? Чому в мене знову мільйон грошей? <laughs> Диви! Ха-ха, це що за прикол, апгрейд? Де він? Він став більший? Чи що? Ні, вони однакові. Взагалі нічим не розрізняється. Ні, ну ладно, ну грошей капає прям якось опять, знову ж таки, дуже багато. Давай ще цього заапгрейдимо. Так, Фредік, ти ставиш якихось персонажів? Ні, у Фредіка п'ятсот голди, він нічого не ставить. Ну, поки що саме easy ми проходимо легко. Поки що я навіть не знаю, що сказати. Поки що все супер-супер easy. Я би вас попросив, звісно, поставити вподобайдена за таке. За, за такі клони, але ну тут такий клон, що за який вподобайдена ставить грін, напевно, поки не надо. <laughs> А мені можна. <laughs> І, до речі, прямо зараз проходить конкурс в моєму телеграм-каналі, в якому ви можете отримати собі нову круту ігрову клавіатуру. Тому, якщо хочете, то підписуйтесь. Всього на всього потрібно підписатись і нажати на одну клавішу, просто на одну кнопку. Або де пісік появився, ти подиви. І радіус став великий, непогано. Да, треба прокачувати його. Треба прокачувати за шістсот, він після шістсот стає прям потужний. Але поки що щось все супер-супер easy, якщо чесно, восьма хвиля, поки я не бачу ніяких абсолютно проблем. Поки що супер easy. Хоча, диви, трошки проходять. Зараз треба цього прокачати. Опа, в нього радіус зараз буде великий. Потім тебе, ні, ти не мій, і ти не мій, ти не мій, ти не мій. Ой, ти мій. Тебе треба буде прокачати. Так, тисяча баксів, апгрейдим тебе. Опа, пішли якісь кенти, диви. А чого вони не в туалетах? Чого вони в бочках? Скібіді тавер бочка? <laughs> Режим буде називатись, чи що? Я не можу зрозуміти цей прикол. О, пішли жорсткі кенти по тисячі хп. Та ми їх на easy винесли. Ну, кенти, щось взагалі супер easy. Ми з Фредіком щас нормально валимо. Так, він їх щось тут прокачував трохи, це його персонажі. Та я думаю, що я можу поки нічого не прокачувати. Якщо що, щось поставлю потім, ну поки що все супер-супер easy. Поки що я не бачу абсолютно ніяких проблем. Але тим часом уже п'ятнадцята хвиля, бабла у мене нормально, можна щас поставити ще одного чувака собі, прокачати його на максимум, щоб стріляв. Обалдеть. Ні, ну, якщо чесно, режим прям... Режим прям такий. Але воно Фредік пише, ставте лайки. <laughs> Будемо ще тестити, дивитись, які є клони скібіді Tower Defense. Це мені супер цікаво, але поки що ми тестимо саме цей. Мені цікаво, ну, чим відрізняються персонажі, бо, наприклад, в тому режимі, який я тестив до цього, я міг прокачувати персонажів других людей. Тут я цього робити не можу, і слава Богу, Skip Wave добавився, непогано. О, два із одним. Окей. Ну, баги то таке. Баги в цій грі — це нормальна тема. Можна залізти в текстурку. <laughs> Це просто сміхота, якщо чесно. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Хлопці створювали, хлопці старалися, але поки що у них так собі вийшло. Можливо, будуть оновлення якісь, можливо, вони зроблять хорошо, але, якщо чесно, я поки що навіть не знаю. дев'ятнадцята хвиля, скільки тут хвиль взагалі, я теж не знаю. Але, скоріш за все, не супер багато. Скоріш за все, я думаю, в районі двадцяти або двадцяти п'яти хвиль, не більше. Ага, ну ось тобі й бос на двадцятій хвилі, в якого чотирнадцять тисяч хп. І диви, як ми його зносимо просто. Тупо бемк. Бос убитий. Ми пройшли. Отримали шістдесят два з половиною гема. Ммм, а скільки ж коштує відкрити кента? Скільки ж коштує відкрити нового персонажа? п'ятдесят гемів. Ну давай. Опа! Rare випав. На нього було п'ятнадцять відсотків випадіння, і як його виставити? Ось тако. Він триста двадцять п'ять коїнів коштує. Ну що, затестимо? Давайте, кенти. Погнали! Будемо тестувати, будемо дивитися, але... Так, почекай, це ж ми знову в легку зайшли, да? І мені не вистачає трошки грошей, я думаю, що мої кенти нехай ставлять, а я поставити нічого не буду. Я ставити прям нічого не буду. Вони ось вже ставлять чуваків. Диви, який у нього. Вау! Непогано, правда, щас цей дойде до кінця, напевно. Ну, у нього чотири хп тільки, ну нехай доходить, як хоче. Мені, в принципі, байдуже, може хтось там додумається поставити когось. Може хтось там додумається когось поставити. О, поставив. А я поставлю оцього кента. Ем, ти нормальний? Е, ага, поняв. Да, ти стріляєш, я в принципі поняв, що це за двіжуха. Можна його зараз спробувати допрокачати до кінця, подивитися, наскільки ти потужний. Дамаг у тебе шістдесят, і ти стріляєш майже кожну секунду, чуть-чуть раніше, ніж кожну секунду. Давайте заапгрейдимо. О, тепер ти стріляєш майже два рази в секунду із демеджем сто двадцять п'ять. Обалдеть, тут в чувака теж хороший чувак. Ох ти йо! Ох ти йо, п'ятсот демеджа! Непогано великана він поставив. Ні, мені здається, треба йти в складніший режим. Мені здається, треба йти прям в складніший і складніший. Тому що поки що, поки що прям якось супер easy. Щас ми допрокачаємо цього кента, подивимося. О, в тебе з'явився такий прицельчик. двісті двадцять п'ять демеджа, нуль тридцять п'ять. Це виходить в секунду, він дамаже майже вісімсот. Ні, не вісімсот, майже шістсот десь. Десь шістсот демеджа в секунду він наносить. І в принципі, я би сказав, що це немало. шістсот демеджа в секунду. Це більше, ніж оцей. Це більше, ніж оцей, бо цей наносить двісті п'ятдесят в секунду. Хоч ти й здоровий, але щас ти вже, звісно, прокачаний. <laughs> Щас тебе прокачали і ти став потужніший. Ну, що ж поробиш? Щас ми попробуємо перемогти тут, подивимося, може ми виб'ємо ще когось потужного. Бо тут ігра йде дуже швидко, дуже швидко, дуже легко ми проходимо. У нас уже десята хвиля. Тут ще якесь ось в навушниках чувак. Ну, коротше, в чуваків є якісь персонажі цікаві, і ми на easy пройдемо. Типа, тут нема такого, що чим більше гравців, тим складніше проходиться. Тут такого нема. Тут просто от вас зайшло п'ятеро, ви пройдете любий режим в п'ятером. Скоріше за все, саме так воно і працює. Але я думаю, що складніші режими, вони прям дійсно складніші, і навіть в п'ятером буде не так і ж і легко його проходити. Ну, побачимо. В принципі, всіх ми дамажимо, всіх ми вбиваємо. Це ще тринадцята хвиля. Нам Перейматись нема взагалі ні за що. В мене тут кенти добре дамажать, по шістсот демеджа в секунду. Оцей взагалі тут дамажа тисячу шістсот демеджа в секунду. А далі його прокачка взагалі дуже. Ні, цей чувак прям великий, він сильний. Він прям сильний, дай Боже. Але я вже жду, не дождусь, коли просто відкриють справжній скібіді Tower Defense, щоб я міг пограти. Я стільки туди задонатив, а в мене тупо все забрали. І я не можу туди зайти. Оце прям велика проблема, можна сказати. Проте, ну, що ж поробиш, давайте сюди поставимо кента і будемо його, якщо що, прокачувати. Ну, хоча я думаю, що я тут можу і A F K стати, і ми вже все допройдемо. <laughs> Ой, ти подиви просто. Ти подиви просто. Я, я просто в шоці. Супер easy, супер easy. вісімнадцята хвиля. Щас мені цікаво, е- як швидко ми вб'ємо боса. Тоді ми боса вбили не супер швидко, ну, відносно швидко. А що буде зараз? Якщо зараз тут вообще, ну, потужні всі кенти. Всі добре потужні. Диви, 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 диви. дев'ятнадцята хвиля на easy проходиться, поліцейські якісь, всі помирають. Тебе ми теж прокачуємо, та й все. Будемо зараз дивитися, що в нас відбудеться з босом. Оце мені супер цікаво. Так, skip wave, давай скіпнемо. дев'ятнадцята хвиля. Ніхто скіпать не хоче, всім впадло, воно, мабуть, і не працює. <laughs> Так, що тут у нас зараз буде бос? Скоріш за все, двадцята хвиля, бос виходить один. Ось він здоровий. А ні, у боса Х П вже більше стало, в нього стало двадцять тисяч, але гемів, до речі, більше дало. Від чого залежить е, кількість гемів, яку я отримаю? Мені цікаво. У мене є сотка гемів рівно, і я можу відкрити два навіть. Давайте відкриємо два. Так, один uncommon випав, T V Guy, а другий common. Я поняв, Speaker Guy. О, давайте одягнемо їх. Бемц. І непогано. Так, це було City, руїни. Ага, тут Easy, тут Difficult, складно, Nightmare і Pain. Не знаю, що значить Pain, але от можна попробувати зайти з кентом сюди. Давайте ось, все, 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 все. Давай, Міша. Чи це не Міша? <laughs> Ну, Мішою складно це назвати. Так, кентів зайшло, і ми зараз залітаємо. І, і цей встиг? Ні? Ні, цей, мабуть, не встиг наш кент. Скоріш за все, це був наш коріш. Так, що тут у нас? Тут у нас, в принципі, складність складна. А кенти будуть виходити з неба. Просто. Що це за кубік маленький? Що це? Що це таке? Це сміхота. Так, кенти, ставте, ставте, ставте братву! Ставте братву! Друзі, у вас же ж у всіх є гроші. Ставте, ставте. Опа, сюди. Оце хорошо, оце хорошо. А я поставлю поки що свого самого потужного, який у мене є. А потім ще й оцього подивлюсь, що оцей робить Uncommon. Ну, Uncommon він гірший, чим оцей Rare, це сто відсотків, тому що він, як мінімум, просто гірший. Зараз будемо дивитися, друга хвиля. Скільки тут хвиль, чесно кажучи, я не знаю, але база в нас повністю ціла. Так, прокачуємо тебе, друг. Ну і ми вже, дивись, скільки наставили, що вони тупо не можуть вийти. Диви, диви, диви. У мене зараз фізра онлайн. Нормально, ти нормальна в тебе фізкультура. Ти подиви, вони вже вийти не можуть. Все, четверта хвиля, ми вже їх залишили тупо на спавні. Вони не можуть зробити абсолютно нічого. Давайте подивимося, що ця штука робить. Ну просто поставимо його, подивимося. Ага, ну цікаво. Ні, ну поки що, поки що ми супер easy валимо. Поки що нема абсолютно ніяких проблем. І я ще за сімсот п'ятдесят прокачу свого кента. І пішли великі туалети по тисячу H P. В принципі, якась складність, ну, Якусь складність видно, але сьома хвиля, у нас не було абсолютно ніяких проблем за ці всі рази. Можна тебе ще прокачати? Я не знаю навіть. Типа, поки що я взагалі не бачу ніякої складності. Вони, типа, пробують пройти, але далі у них просто абсолютно немає ніяких шансів. І вся ця проблема заключається в тому, що дає дуже багато грошей. Якби ви зробили так, щоб грошей давало хоча б на двадцять відсотків менше, гра би вже стала набагато складніша. Просто набагато складніша би стала гра. А так, ну ти подиви, просто нема ніякої складності, нема ніякого утримання. Типу, я щас зайду, пограю, виходить хвилин сорок, ну може тридцять, побачу весь режим, побачу всі ці складності, і мені не буде ніякої просто мети далі залишатись в цій грі, тому що я вже ось боса бере, диви, ми на десятій хвилі винесли боса на easy, він навіть не пройшов трьох метрів. І тут ось оцей чувак, диви, оцього вже прокачав. І все. Ще один бос, ну та й що, ну вийшов бос, та й хана цьому босу, ну ти подиви. Просто, ну, я не знаю навіть. Якось е, нема ніякої такої великої складності в цьому всьому. Все це супер легко робиться, бос теж умирає, дванадцята хвиля, ну тут уже видно, що боси випадають частіше, раніше, але ж е, все рівно якось, все рівно якось супер все легко. Диви, диви, боси шурують, але якось, якось нема ніякої мети в цьому всьому. Ну, типу, я супер легко, я тільки зайшов, просто попався з кентами, і ми тупо всіх винесли. І в нас нема ніякої абсолютно проблеми в тому, щоб, ну, пройти режим. І я впевнений, що якщо ми зараз на Nightmare зайдемо, ми теж пройдемо. Хоча, диви, ось зараз трошечки складніше стало, але вони все рівно далеко не дійшли. Я думаю, аби не було цього великого, було би складніше. Проте не набагато. Бо якби не було великого, то в цього чувака були б інші другі люди. Персонажі, звісно, вирішують всі проблеми, але ось, ну, трошечки склад. Це перший раз вони десь сюди дійшли, отако. І то сюди ще взагалі ніхто не доходив. Тільки в першій локації отут десь хтось дійшов. Ну, бо ми просто ніхто нікого не ставив. Всі збирали трошки грошей і все. О, пішли боси, диви. Багато босів. Всі вони просто дамажаться, і ми просто їх складаємо на easy. сімнадцята х... Що це було? Поняв? сімнадцята хвиля пройдена просто на ізічах. У кентухи ось шість тисяч голди, вона вообще нічого не ставить, їй впадло. Ну, поняв, бо ми і так пройдемо, типу. Диви, пройшли вісімнадцяту хвилю, просто, просто знесли з лиця землі. Просто стерли її. Що це за штука, до речі? Це якийсь чувак, непонятний, з маленьким демеджем. Ну да, в навушниках отакий, я поняв, я поняв. Ну, щось якось взагалі, взагалі щось якось легко. Щось якось дуже легко. Оцю хп бази можна було прибрати, воно тут не треба. Оце все остальне підняти вище. Щоб оця хп бази, ну кому воно надо, це хп бази? Як вони все рівно ніколи в житті до цієї бази не дойдуть. Нащо це хп бази тут посеред екрану? Навіщо воно там треба? Хоча ось диви, щось пробують трохи, трохи пробують, трохи в них виходить, поставимо ще ще одного кента, та й вони вже встялись. Вони вже нічого не можуть зробити, і все, всі помирали. Ну, якось, е, якось дуже легко. В цього нашого кента взагалі три тисячі сімсот п'ятдесят демеджа менше, ніж за секунду. Він взагалі дуже потужний. Це, напевно, один із найсильніших персонажів в грі. Хоча я не впевнений, тому що їх уже щось я багатенько бачив. Можливо, все ж таки він не найпотужніший. Але вибити його все рівно якось тако, типу, складно, напевно. Так, дев'ятнадцята хвиля. Цікаво, скільки хвиль в цьому режимі. Ну, скоріш за все, все рівно двадцять. О, диви, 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 хто пішов. Опа, в цього хп багато, а цього я не очікував. Це ви просто взяли і набрехали конкретно. Кенти, продавайте. Продавайте своїх, ставте нових. Що в нього по хп?
Ні, все, ми програли. Да? Да, він просто дійшов, і ми типа програли. Бо в нього там хп було мільйон чи сіке. Ну, таким методом, якщо чесно, я навіть не знаю. Я б не сказав, що це супер чесно. Бо виходили чуваки, в яких по десять тисяч хп, а тут вийшов чувак, в якому мільйон хп. Ну хіба це нормально? Знову rare випав, до речі. Його можна продати? Ні, не можна. А, ні, можна ось тако. А ну, давай ще одну відкриємо. Опа, Legendary! О-хо-хо-хо! Оце я розумію. Що, попробуємо знову руїни забігти? Давайте ось до кентів забіжимо, можливо, вони нормально грають. Так, будемо зараз думати. Будемо зараз думати. В принципі, оцей чувак здоровий, він потужний. Кенти вже поставили чуваків, так що зараз все буде спокійно. Гроші збираються. Я відразу, напевно, сімсот п'ятдесят назбираю. В цьому немає ніякої проблеми, я думаю. Настроє, правда, четвертий вийшов, це шкода. Так, вони ще доставляють якихось кентів. Один тут п'ять хп, його зараз, скоріш за все, уб'ють. І я за сімсот п'ятдесят поставлю великого. Да, вони поставили ось кентушку, його вбили. О, сімсот п'ятдесят хп. сімсот п'ятдесят доларів треба ще. Ще всього на всього п'ятдесят п'ять баксів. Уже сорок. О, все. Нічого собі в тебе радіус. То ми тебе тут поставимо. А, так в тебе маленький радіус. Що це за прикол? Нащо, нащо мене так обманювати? Нащо так обманювати мене? Що він такий зелений, в нього здоровий радіус. Це якийсь обман. Ні, ну я думаю, що якщо ми його повністю прокачаємо хорошо, то він е- буде составляти нормальну конкуренцію тому чуваку. Так що давайте зараз пробувати. Він все ж таки легендарний. Як це з легендарним не пройти середню складність? Ну, правильно? Мені здається, що це нереально. Хоча він якийсь такий странний персонаж, його супер легко, напевно, буде пройти. Бенц, прокачали трошечки, він став більший, у нього став більший радіус. Ну я не впевнений, що він крутіший, чим того великого, якого ставили до цього. У нього шістсот п'ятдесят уже демеджа, вже нормально. Але треба ще бабла. Поки що супер легко щас виносимо. Диви, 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 диви. Все, гроші є, але ще не вистачає поки. І щось наші, я б не сказав, що щось ставлять кентів потужніших. Ну вони їх прокачують, напевно, потрішки. Нехай прокачують, вони по радіусу б'ють, походу, ці чуваки. Я думаю, що все буде добре. Щас у мене появляться гроші. Бемк, я тебе прокачав. О, все, тепер у тебе радіус дійсно великий. І ще можна більший зробити. Тепер я поняв. То радіус показується максимально її його прокачки. Правда, далі наступна прокачка нормально так сили додає йому. Нормально сили. Дуже багато сили. У нього ще сила тисяча, менше, ніж в секунду. Але тебе треба прокачати на максимум, бо я себе зараз вважаю дуже потужним на цій мапі. Ну, персонажем. І якщо я свої гроші буду витрачати правильно, то в теорії ми можемо навіть пройти цей режим. Диви, ну поки що все супер easy. Раніше мені здається, що ми швидше проходили. Можливо, ми зараз навіть і, не, і теж програємо, я не знаю. Ну наші чуваки доставляють ось персонажів. Мені ще тут чотириста баксів надо, я думаю, це супер easy буде нафармити. Бос все рівно йде аж на двадцятій хвилі. До двадцятої хвилі я цього то точно на максимум прокачаю, але чи вистачить мені бабла прокачати ще одну? Так, прокачуємо, бем, все. Тепер ти з джетпаком, у тебе damage десь чотири тисячі в секунду, більше, ніж чотири тисячі, чотири тисячі сімсот, десь чотири тисячі п'ятсот. І поки що ми валимо, дай Боже. Але там чувак щось там на мільйон хп, так що я і не знаю. Давай ще одного тут поставимо. Будемо його потім прокачувати.
Помаленьку. Дивись, сімнадцята хвиля, зараз буде бос. У нас, в принципі, все дуже слабо, я навіть не знаю. Скоріше за все, оцей великий, він не зможе винести того боса. Ну, дві тисячі хп ти будеш зносити, це не так багато. У того там десь лямчик, напевно, я не знаю. Якщо ми зможемо пройти, це хорошо, проте я щось навіть не знаю. Щас будемо дивитись. Ну тебе ось до за тисячу двісті п'ятдесят по-любому треба прокачати. Так, прокачуємо. О, все, в тебе радіус великий, damage теж вже трошки з'явився. Так, дев'ятнадцята хвиля. дев'ятнадцята хвиля, щас уже на наступній буде йти бос. І я думаю, що я тисячу вісімсот не зароблю за цю хвилю. Вообще не зароблю, ніяк. Да, диви, вони навіть проходять далі, дальше, чим минулого разу. Тому, блін, щось я навіть не знаю. Щось я навіть не знаю. Щось бабла й не дало нормально. Щось поки мені не вистачає взагалі грошей. Ой-ой-ой, поки що щось по грошам супер туго. Супер туго, мабуть, мені не хватить. Да, мені не хватило, блін, сто десять доларів. І щас піде бос, правильно? Да, скільки в тебе хп? Та в нього щось непонятно, скільки хп. Так, ще одного тут ставимо. дев'ятсот доларів прокачка. Ні, поки, поки накидуємо, поки накидуємо, я не знаю. Диви, диви, диви! А де хп твої пропали? Там ще один бос пішов! Чого в нього? Є, вбили, вбили, вбили! Ох, є ще один такий самий. Ох ти боже мій! Ох ти боже мій! Супер незрозуміло якось. Чого ти не ставишся? Його не можна поставити! Все, ми програли. Ні, це максимально тупий якийсь режим. Ну прикинь, в тебе виходять боти, в яких по десять тисяч хп, потім виходить бот, в якого десять мільйонів. Ні, ну це нормально. Мені здається, це максимально тупо. Хоч мені випав легендарний тип, хоча його тут навіть не було намальованого. Я не знаю, що це за приколи були, якщо він тут навіть не намальований. Як він міг випасти, якщо він, блін, не був і намальований? Зато common намальований. <laughs> Хе-хе. Фух, друзі, ну що ж сказати. Ось такий у нас був фейковий режим. Якщо він вам сподобався, обов'язково ставте вподобайку, напишіть про це в коментарях і не забувайте про розіграш в моєму телеграм-каналі. Ви можете отримати нову круту ігрову клавіатуру просто за одну підписку. І все. З вами був Саня, і всім пока.